Маленький крокодил. В жаркій далекій Африці, поблизу річки Ніл, сидить і гірко плаче маленький крокодил. Аж заходиться малятко, репетує: де мій татко, мій великий, мій зубастий, любий татко крокодил? Навкруги той плач лунає. Хто почує, поспішає. Звірі йдуть до річки Ніл, де сумує й гірко плаче цей маленький крокодил. Першою прибігла лама, запитала: а де ж мама? Чому батька ти гукаєш? Може, матінки не маєш? Пішла мама на болото привітати бегемота. Нині в діда бегемота день народження. А мій татко до обіду вирішив зловити рибу. Він привів мене до річки, посадив біля водички, залишив і десь поплив, а синочка загубив. Вийшло з лісу тигриня. Чого скиглиш, як маля? Давай гратися, гуляти, скоро вернеться твій тато. І горила прибігала, крокодильчику казала: всі малята мавпенята по деревах скачуть, цілий день їдять банани й ніколи не плачуть. Як залишив тебе татко, візьму тебе в мавпенятка. Де це ви, шановна пані, про таке читали, щоб маленькі крокодили по пальмах стрибали? Обізвалась кенгуру. Дай я слізоньки утру, щоб дітей не загубити, в сумці слід малят носити. Скаче мама, скаче татко, а у сумці їх дитятко. Хочеш з нами пострибати, поки вернеться твій тато? Та не слухає малятко, все голосить. Чуєш, татку, забери мене додому, любий татко крокодил. І промовила левиця: так кричати не годиться. Пам'ятай, ти крокодил, хоч не цар, а хижий звір, гир-гир. Усі мої левенята вчаться змалечку гарчати, всі веселі, всі здорові, ходять з мамою на лови. Може, ти захворів, друже? Випий ліки і одужуй. На той галас із савани надійшла жирафа. Усі кинулись до неї і почали прохати. Ви струнка, ви довгонога, ви така єдина, ви найвища в цілім світі наземна тварина. Подивіться, як сумує за батьком дитятко. Може, вам згори видніше? Де ж там його татко? І жирафа довгошия на горбочку стала, роздивилася навколо і таке сказала.
Ось я бачу, зебра скаче, носоріг блукає. Там слониха з слоненятком в затінку дрімає. А праворуч недалечко, у хвилях річки Ніл, ловить рибу і пірнає якийсь крокодил. Величезний і зубастий, роззявляє страшну пащу, по воді хвостом молотить хир-хир. Це мій татко ловить рибу для сімейного обіду. Він синочка не лишив, він мене не загубив. І маленький крокодил більше слізоньки не лив. Він побігав з тигренятком, грав м'яча із кенгурятком, погарчав із левенятком, погойдався на ліані, з мавпенятком їв банани. Доки повернувся тато, не мав часу сумувати. В жаркій далекій Африці, поблизу річки Ніл, радіє новим друзям маленький крокодил.